Mazda CX-5 2021 рік, але модельний вже 22 рік, вже рестайлінгова оптика, є адаптивний круїз, дуже класний автомобіль, комплектація називається Select, мінімальне пошкодження по Америці було, якісно відновлений, дуже гарні колеса, гарна гума. Автомобіль весь чорний, ще й затонований. По комплектації є безключовий доступ, є сліпі зони, темний шкіряний салон, алькантара, отака вставочка з алькантари, електросидіння, мультикермо, 58 тисяч кілометрів пробігу всього. Уже рестайлінгова мультимедіа, ось так все виглядає. Максимально збережений стан автомобіля, дуже приємний в ходу. А, саме головне, він на повному приводі. Це автомобіль ще й на повному приводі. Позаду, напевно, ніхто й не їздив майже, тому що все в стані нового. А ось так виглядає автомобіль. Кришка багажника без електроприводу, але то не критично. Ну, як для кого. Такі гарні вже рестайлінгові фари, фонарі. Отак виглядає автомобіль по колу. Хто хоче дізнатися більше деталей, телефонуйте за тим номером та дізнавайтеся всі деталі. А ще підписуйтесь на наш YouTube канал та не пропускайте гарні автомобілі по гарній ціні.